То про це можна і треба говорити, але без, без розмови щодо управлінських підходів, організаційних підходів і розв'язання цих питань, яким чином ми будемо, ми маємо, точніше, розбудовувати національну енергетику, національну інженерну інфраструктуру, яким чином ми бачимо свою економіку, в тому числі як перспективний член Європейського Союзу, да, з власною а, суб'єктністю і позицією. Це має вирішуватись, знову ж таки, звучить глобально, але це е, великий набір з відносно дрібних компонентів. В нашому, в нашому з вами сегментах їх, умовно кажучи, топ двадцять, тридцять, п'ятдесят інституцій, і скрізь має бути взаємодія, да, на предметних про опрацюванні предметних питань, які, питань, яким завтра буде європейська енергетика, да, а відповідно наша енергетика сьогодні.
Де, де ми себе бачимо, да, там?
Знаєте, ці питання мають бути синхронізовані. І воно має відбуватися.